Прикордонники на висоті. Держприкордонслужба використовує авіацію для моніторингу державних рубежів. На ділянках західного кордону на постійній основі пілотована авіація застосовується з початку проведення спільної спецоперації «Захід-2023». Льотчики використовують легкі патрульні вертольоти «Airbus N-125» та легкомоторні літаки «Даймонд». Тільки з початку року екіпажами здійснено понад 1500 вильотів, зокрема й уночі. Прикордонним підрозділам постійно передається інформація про виявлення осіб та транспортних засобів поблизу державного рубежу, ознак підготовки до незаконного перетину та безпосередньо порушення кордону. Крім цього, пілоти здійснюють патрулювання тилових ділянок контрольованих прикордонних районів, виявляють місця незаконної вирубки дерев, лісові пожежі та інші порушення або надзвичайні ситуації.